Привіт, це Максим Корягін, агенція @unics. В мене дві новини. Перша, ми почали вже набір сьогодні, перше вересня. Ми почали набір на програму Work and Travel U S A, і до першого жовтня у нас діють класні акційні ціни. Тому, якщо ваша мета поїхати в Сполучені Штати, але при цьому не витрачати е, забагато, ваша мета зекономити, заробити, будь ласка, реєструйтесь на програму до першого жовтня, не зволікайте, це хороший шанс, вам пропонують зекономити гроші, чому б ні. А умови будуть в описі, а також є умови у нас на сайті. Друга хороша новина – це те, що відповідно до е, змін, які вступили в дію два тижні тому, хлопці вісімнадцять-двадцять два роки можуть виїжджати за кордон. Потрібно буде зробити деякі е, дії, однак все цілком можливо. Хлопці після першого, другого, третього курсу, будь ласка, звертайтесь до нас, ми відправимо вас до Сполучених Штатів. Не зволікайте, а коли як не зараз цим скористатися. Дякую всім за увагу. Чекаю вас в приватні повідомлення, Telegram, WhatsApp, Viber, також пишіть нам на електронну пошту. Приходьте до нас в офіс Васильківська, тридцять, офіс триста шістнадцять. Ми працюємо з понеділка до п'ятниці з десятої до сімнадцятої години. Будемо вас усіх раді бачити. З задоволенням відправимо вас у Сполучені Штати. Цього року були класні результати по візам. Ми пропонуємо класну програму за класними цінами. Час їхати в Сполучені Штати. Дякую всім, до зустрічі.